Ми слухаємо і не засуджуємо.
Ми слухаємо і не засуджуємо.
Версія кеткафе. Хто перший?
Давай я.
Давай.
Е, коли я йду прибирати до котиків, я дуже швидко все прибираю і більшість часу просто сижу в Тіктокі.
Та ладно.
Да.
Да.
Не, не засуджую.
А, добре, ну ти тоді слухай. А, кожен раз, коли я не хочу щось робити, я зову тебе, а потім кажу, що мені потрібно йти в туалет, і ти все робиш сама. Хоча в туалет мені не треба.
Ну так нечесно.
Чесно, мене засуджує.
Нечесно. Інколи я ділюся їжею з котиками, хоча ти забороняєш це робити.
Блін, Даш, ну так не можна.
Ну, вони дуже просять.
Ну тоді давай по жестячку. Е, ти залишаєш постійно свою чашку з водою. Так ось, кожного разу приходить Стівен і п'є лапкою звідти воду. І ти приходиш і п'єш, а я тобі ніколи не говорю, що там уже хтось пив.
Ну це жорстко. Я п'ю, с- я п'ю слюні.
Ми не засуджуємо. Да. Шерсть.
Ти, е, ну ладно, хорошо. Е, пам'ятаєш, е, коли ми розбили твою чашечку, і я сказала, що це була Саміра?
Да.
Так от це була я.
Даш.
Ну, я случайно. Ну, Саміра там теж присутствувала.
Ну, добре, то тоді ти мене якось просила на вихідних вийти за тебе, так? Було таке?
Угу, да.
І я сказала, що я не в місті. Так ось я була вдома і просто спала.
Ах, так.
Да, ми не засуджуємо.
А, добре. Ти пам'ятаєш, е, коли ти нас відпустила раніше, ми сказали, що у нас не працює генератор. Так от ми його просто не включали.
Да, да. Даш.
Ми хотіли додому.
Я, я засуджую.
Не засуджую.